Е, да, працюють ставки, все, якщо що, звертайтеся.
Як ти?
Так, не мешай.
Міняйтесь містами.
Та клята робота забрала в основку.
Егор, давай.
Бу!
Як ми пасували, всі дивилися на нас і афігівали.
Дуже гарна у нас погода, суботній день. Ми довго чекали цього турніру, я думаю, ви теж.
Бажаємо зірочкам перемоги, і ми були дуже раді тут побувати.
Сьогодні в Семенівці буде спекотно, і ми не про погоду, ми про Druzhba Cup. За перемогу приїхали змагатись із Оболоні, Глобина, Градижська, дві команди «Зірочки» та Хорол. А хто, на твою думку, найсильніший з вашої команди?
Всі по-своєму хороші.
Ну, а хто найкраще от виложився?
Всі вилажувались на, на всю.
Це за кого болієм?
Зірочки. Розкажіть, кого б ви сьогодні виділили як кращого гравця в команді «Зірочки один»?
Лях Артем.
В команді «Зірочки два»?
Вся команда.
За кого ви сьогодні вболіваєте? За зірочок. За зірочок.
У всіх свій рівень гравців, але боротьба бешена, всі хочуть показати, що вони кращі. Це саме головне.
А як ви думаєте, хто сьогодні переможе?
Сильніший. Сьогодні суддівство більш-менш чесне, ошибки є, але я думаю, що сильніші.
Хто, на вашу думку, кращий гравець команди «Зірочки один»?
Вони всі гарні.
А «Зірочки два»?
Звісно, мій син. Лях Артем.
Добрий день.
Ваші враження?
Е, одурені. Є, якщо чесно.
З яким рахунком сьогодні грає команда «Зірочки один» і «Зірочки два»?
Е, перша команда старші зіграли два нуль. Е, менші трохи менше. Ну, вони боролися, ну, достойно вони боролися.
Хто, на твою думку, кращий гравець команди?
Кирилл, наверное.
Е, як ви думаєте, хто сьогодні переможе?
Е, зірочки. сто відсотків зірочки. Я навіть ставку поставив у цьому. Е, да, працюють ставки, все. Якщо що, звертайтеся, знаю, куди поставити, колекторська контора, все є.
Знімайте, знімайте футбол, не мене.